Міжнародний день без інтернету. Перезавантаж свій світ. В останню неділю січня святкують Міжнародний день без інтернету. Це день, присвячений заохоченню людей по всьому світу відключитися від цифрового світу і відновити зв'язок з фізичним світом навколо них. Концепція Міжнародного дня без інтернету вперше була запропонована 27 січня 2002 року Британським інститутом соціальних винаходів, нині відомим як Глобальний аналітичний центр. Цей день був заснований, щоб кинути виклик зростаючій залежності від інтернету і сприяти встановленню балансу між цифровим і реальним світом. Такий захід почали відзначати, коли інформаційна віртуальна мережа лише набувала такої масової популярності. На сьогодні ж інтернет – це простір, де люди працюють, навчаються, спілкуються та розважаються. У розвинених країнах суспільство жодного дня не може функціонувати без інтернету. Основна мета Міжнародного дня без інтернету – подолати соціальну ізоляцію, спричинену надмірним спілкуванням в інтернеті. Він заохочує людей вимкнути свої комп'ютери та зайнятися реальними справами, такими як особисті зустрічі з друзями та родиною, відвідування культурних заходів або просто насолоджуватися природою. Щоб відзначити цей день, ми заохочуємо людей брати участь у заходах, які не пов'язані з інтернетом. Це може бути активний відпочинок на свіжому повітрі, відвідування музеїв або художніх галерей, участь у громадських заходах або просто спілкування з близькими людьми віч-на-віч. Навіщо нам день без інтернету? Здоров'я, зменшення часу, проведеного перед екраном, покращення сну, зменшення напруги на очі, соціалізація, стимулювання живого спілкування з родиною та друзями, саморозвиток, звільнення часу для хобі, читання, прогулянок на природі, усвідомлення залежності, можливість оцінити свою залежність від інтернету та вжити заходів для її зменшення.
Ідеї для дня без онлайн-життя. Спілкування з родиною та друзями, сімейні ігри, прогулянки, відвідування гостей, активний відпочинок, спорт, прогулянки на свіжому повітрі, походи в кіно або театр, творчість та хобі, малювання, музика, рукоділля, читання книг, саморозвиток, медитація, йога, вивчення нового. Залишаючись онлайн, залишайся в безпеці. Навіть якщо ми не проводимо день без інтернету, важливо пам'ятати про безпеку, захист особистих даних, критичне мислення щодо інформації в інтернеті, уникнення спілкування з незнайомцями, правила етикету мережі.